Так, а чого ти пінишся? Я ж це заради тебе зробила. Який чоловік з Олега? Ніякий. А Сергій весь такий позитивний, бізнесмен. Ні, ну, ти себе чуєш? Життя зламала? Життя зламала. Та дай Бог кожному так життя зламати. Ні, ну так, я від тебе відвадила Олега, але ж я відразу знайшла кращу кандидатуру. Тепер ти живеш у великій, просторій квартирі. Слухай, сестричко, ти мені маєш бути вдячна. Бо Олег ніколи ні двора. І так, він до тебе приходив, дав свій номер телефону, щоб ти йому зателефонувала. Але я вигнала. А номер його у твоєму телефоні внесла в чорний список. Да пішла ти. Заради неї стараєшся, а ти вона ще паскудою тебе називає.